Відсутність відповідальних осіб та охорони являються основними причинами людей, населення, людей і довкілля.
Безгосподарність та державне недофінансування називають головними причинами утворення великої кількості хімічних засобів на території області.
Це в поточному році на дванадцять посадових осіб.
За роки незалежності у сільських місцевостях зруйнувалися сховища непридатних та заборонених для зберігання препаратів.
Також в результаті проведеної перевірки четвертий комбінат. При Сатарі Волинською філією проблеми я навів лише два приклади, де
Нині потрібно більше дванадцяти мільйонів гривень, аби утилізувати небезпечні речовини.
Ну сто вісімдесят один склад полатать хоч би і покрить хоч би рубероїдом і так далі, це в наших силах. А це ми так собі ходимо і ніхто до цього, управління сільського господарства, головне управління сільського господарства незадовільну роботу з даного питання. А далі вже будемо говорити з бюджетом, ви бачите, яка ситуація з прийняттям бюджету. Розділимо відповідальності на три частини – районна, обласна і державна.
Найбільша кількість заборонених препаратів розміщується в Андрушівському, Любарському, Попільнянському, Чуднівському та Житомирському районах, звітує начальник головного управління агропромислового розвитку Микола Дідківський.
Ну, але, як стало відомо, ввезення заборонених до використання фальсивний час роботи по Перезатарі Микола Миколаївич в проєкті рішення сільхозтоваровиробниками і завезення пестицидів на отримання ліцензій.
Ситуація керована, кажуть посадовці, втім цифри змушують діяти негайно.
На сьогоднішній день в області знаходиться п'ятсот дев'яносто чотири тисячі, п'ятсот дев'яносто чотири тони заборонених і непридатних до використання даних хімічних препаратів, в тому числі заборонених майже сто дванадцять тонн, непридатних сто тридцять шість і, що найбільше вражає і загострює увагу, бентежить, це невідомі суміші, яких у нас майже триста сорок сім тонн.
І допоки в країні не виконується державна програма утилізації пестицидів і хімікатів, обласна, районна та сільська влада змушені вирішувати ці питання самотужки.
Увазі для проведення операцій з завезення.